Привіт, малята! Я для вас підготувала ще одну історію про динозаврячі почуття. І сьогодні ми з вами познайомимося з такою емоцією, як злість, завдяки книжці «Динозлюсик» від Рейчел Брайт і Кріса Чаттертона. Тому давайте починати! Динозлюсик. Прадавній лісовий струмок співав пісні ранкові, а динозаврик Злюсик дивився сни чудові. Та врешті він прокинувся і сон свій пригадав, як весело було вві сні від сміху і забав. Аж тут підбіг молодший брат і показав язик. Бам із Злюсика подушкою і, дражнячись, утік. Підскочив Злюсик, заревів і кинувся навздогін, відчувши, як маленька злість озвалася з глибин. Побіг на кухню менший брат, мерщій під захист мамин, а Злюсик, отака біда, ударився об камінь. Сказала мама мамозавр: час їсти, мийте лапки. До столу Злюсик підійшов, та на тарілці не знайшов улюблені оладки. Злість більшала, міцніла й полізла через край. Як крикне він: «Не хочу, що-небудь інше дай!» А далі Злюсик заревів ревінням престрашним, аж навіть з носа повалив у нього чорний дим. І вибіг з дому Злюсик, сказати не боюсь, він рикав, рррр, і тупав він, як цілий лютий Злюсь. Ревів він, стриматись не міг, хоч знав, що так не можна, і динодрузів налякав, і диноперехожих. Мій брат противний, б'ється, я злюсь, я хочу їсти, кричав наш динозаврик на ціле диномісто. Від реву і від рику страшенно він стомився, весь настрій мій зіпсований. Так Злюсик зажурився. Невже пропав цей день, невже добра в нім, невже пропав цей день, невже добра в ній не знайшлось? Та ні, у тебе вибір є, згори озвався хтось. А як це? Злюсик запитав. Хто ці слова сказав? Тут висунувся із гілля веселий птерозавр і каже: завжди в житті такі бувають дні, коли усе йде негаразд, коли ми злі й сумні. Ти на хвилиночку спинись, постій, не говори і на свою біду поглянь чи збоку, чи згори.
І каже, завжди у житті бувають такі дні, коли усе йде негаразд, коли ми злі й сумні. Ти на хвилиночку спинись, постій, не говори, а на біду свою поглянь, чи збоку, чи згори. Тож Злюсик хоч не дуже вмів, на дерево заліз, а сум він залишив внизу і подивився вниз. Мій брат набридливий бува, що й слів не доберу, та я б його дражнилку міг перетворити в гру. Я б навіть ногу не забив, якби за ним не гнався. То і сніданок добрий був, дарма й розкричався. Жучок веселий пролетів, бажання зникло злитися, і дуже Злюсик захотів із усіма миритися. До друзів на майданчик він прибіг, не гаяв час. Пробачте, Злюсик їм сказав, я злився не на вас. І динозаврики малі взяли його до гри. І Злюсик весело гуляв між динодітвори. Вже й сонце котилося за край. Вже й сонце котиться за край, вже стає темніше, на вечір Злюсик залишив слова найважливіші. Ось він до мами підійшов. Пробач за поведінку. А мама мовила йому: не серця більше, синку. Тож іноді, коли почне усе на світі злити, ти видихни, перепочинь і зможеш все змінити. Ось бачите, малята, отак маленький динозавр зміг взяти свої емоції під контроль і знову перетворитися з буркотливого Злюся на милого і доброго Злюсика. Важливо пам'ятати в житті, що, на щастя, не все те, що погано починається, має погано закінчитися. Якщо зробити глибокий вдих, видих і подивитись на ситуацію зі сторони, ми завжди, завжди можемо знайти шляхи, як виправити погану ситуацію і як покращити свій настрій. А з хорошим настроєм навіть проблеми стаються не такими страшними і не такими великими. Спробуйте, малята, і у вас все обов'язково вийде. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, па-па!